Привіт! Сьогодні з вами поділюсь рецептом дуже-дуже-дуже смачної галети, а точніше тіста, тому що начинки ви можете змінювати. Нам потрібне охолоджене вершкове масло та просіяне борошно. Я перебиваю в блендері, якщо ви його не маєте, можете подрібнити в крихту ножем. Якщо все ж таки ви робите це в блендері, то зробіть це в два прийоми. Також хочу звернути вашу увагу на те, що борошно можна використовувати як пшеничне, так і гречане, вівсяне, рисове, кукурудзяне, яке вам більше подобається. До тіста додаємо дрібку солі та кисломолочний сир. Перемішуємо все до однорідності, але не виминаємо дуже довго. На заміс в мене пішло до півтори хвилини. Ділю на дві частини та відправляю в холодильник на одну годину. Для солоної начинки мені потрібен помідор. Я обрала рожеві, так як вони смачні та м'ясисті. Нарізаємо кільцями три-чотири міліметри. Для солодкої начинки в мене персики та абрикос. Тут все просто, дістаємо кісточку та нарізаємо дольками. Взагалі фруктові галети – це моя любов, тому ви можете обирати будь-які фрукти та ягоди. Пройшла годинка, тісто відстоялось, ось так руками приминаю одразу на пергаменті, надаю такої круглої форми, далі розкачую качалкою. Товщина тіста приблизно три-чотири міліметри. Першим шаром на галету я викладаю вершковий сир, в мене класичний. Далі поверх викладаємо помідор і завертаємо краї, як на відео. Зверху помідор присипаємо улюбленими спеціями. В мене це обов'язково сіль, перчик та базилік. Краї змащуємо жовтком та відправляємо випікатись галету в попередньо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин до золотистої скоринки. Я випікаю галети окремо, щоб вони рівномірніше пропіклись, тому за п'ятнадцять хвилин до готовності починаю робити солодку. Тут на низ я викладаю кукурудзяний крохмаль, він візьме в себе весь сік, та зверху викладаю фрукти. Загортаємо краї, як і в попередній галеті, і фрукти посипаємо цукром за смаком. Змащуємо краї жовтком і випікаємо так само тридцять-тридцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Томатна галета вже запеклась, зверху поливаю часничковим соусом, тут в мене кріп, олія та часник перебиті блендером. Посипаю натертим чеддером та мілко нарізаними в'яленими томатами. За бажанням додаємо свіжий базилік та отримуємо неймовірну смакоту. Ця галета настільки смачна, що розлітається у нас за пару хвилин.
Та сама історія і з фруктовою. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, та хочу вас попросити про зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Та підписуйтесь на канал.